Майя Брониславовна приняла предложение и приехала. Этот человек пришел в нашу команду всего, ну вот, как Сергей Васильевич сказал, в конце прошлого месяца, да?
В конце февраля.
Вот, в феврале. И сегодня она привезла с собой уже двоих партнеров.
А где они? Покажите.
Сейчас.
Вы где, покажите партнеров.
Хочу вам представить заслуженный врач Украины,
Вау!
доцент кафедры социальной медицины, профессор, педиатр, человек 80+.
Социальной медицины.
То есть, понимаете, когда смотришь на таких людей, что 60-70 это еще девчонки, это только начало. То есть Майя Брониславовна говорит, может, я только-только пришла, неудобно. Я говорю, вы понимаете, мы такой пример для молодежи, мы такой пример. То есть они тогда видят, они хотят. То есть, понимаете, наш бизнес от нуля, можно сказать, ну, когда люди уже говорить могут, и вот до бесконечности. Майя Брониславовна, хочу вам пару слов. Пожалуйста.
Дякую.
И без 5 минут уже супервайзер, ребята.
Дуже дякую.
О!
Дуже дякую. Ну, не знаю, дорогі, вельмишановні, всі присутні в цьому залі. Да. Хочу сказати, що <clears throat> мені приємно сьогодні бути в такій аудиторії. І прийшла я сюди з точки зору підтримки здоров'я. Ну, вам вже за вік сказали, але хочеться жити якісним життям. Стільки, скільки потрібно прожити, але прожити гарно. Бути успішним, бути енергійним, працювати. Да. Я працюю в медичному університеті Вінницькому національному, доцент кафедри соціальної медицини, організації охорони здоров'я. Ну, взагалі, в мене так життя склалося, що я багато років, більше 20 років була заступником начальника управління охорони здоров'я Вінницької області, тому здоров'я людей – це основа. І кафедра соціальної медицини – це якраз та кафедра, яка і вивчає здоров'я всієї нації. В основі здоров'я лежить <clears throat> профілактика. Якщо ми хворіємо і звертаємося до лікарів, вони нам допомогти не завжди можуть і більше не можуть. Здоров'я потрібно берегти, підтримувати, тому що повернути його дуже складно і неможливо. Можна прооперувати, щось там видалити, хоч лишнього нічого в організмі немає. Тому і я прийшла для того, щоб і своє здоров'я підтримувати. Я шкодую, що я пізно узнала. 26 років на Україні Forever, а я тільки місяць назад узнала про що.
Уявляєте? Яка поінформованість населення, як люди цього всього не знають. Тому є з ким розмовляти, є кому доносити цю інформацію. І якраз так, як підходить Forever з точки зору профілактики, це дуже і дуже правильно. Тому що <clears throat> здоров'я на 50% залежить від способу життя, як ми живемо, як ми харчуємося, да, і все інше, на 20% від нашої спадковості, ще на 20% від екології і тільки на 10% від медицини. Про що ми говоримо? Тому справа, яку ви робите, це справа
А скажите, а на здоровье человека влияет его финансовое здоровье?
дуже, дуже.
Опа!
Сьогодні, ви знаєте, і лікуватися неможливо, якщо у вас грошей немає. Ви приходите в лікарню, якщо не можете собі забезпечити усі медикаменти, які потрібно купити, то вас ніхто лікувати не буде.
Ты камеру закрыл камеру.
А як вам треба в приватні заклади звертатися, то там все абсолютно платне. Тому йде поєднання. І ви знаєте, що я бачу в компанії Forever? Я тут бачу, <clears throat> що її місія благородна в плані, що компанія Forever своєю суперякісною продукцією, про яку всі говорять однозначно, що дуже хороша, якісна, ефективна продукція, допомагає зберігати здоров'я людям, а ще й допомагає мати можливість його зберігати, заробляти. Ми говоримо слово бізнес, бізнес, бізнес. Я вам хочу сказати, що бізнес буде успішним і так як процвітає і розвивається компанія Forever, це може бути тільки в тому випадку, якщо він благородний, якщо він спрямований на добро людям. Якщо ми хочемо зробити добро людям, а не заробити. Заробити це вже якби наслідок того, да, наслідок того, що ми зробили.
Следствие будет.
А основне це, звичайно, подарувати людям інформацію, допомогти їм зберегти здоров'я. І мені дуже подобається в цій компанії те, що тут йде поєднання того, що я до цього ще й знала. Знаєте, попались мені такі матеріали наших досліджень, що <clears throat> на світовому рівні дослідили 10 чоловік зі всіх країн світу, які жили від 140 до 160 років. Тобто можна стільки жити. Всіх цікавило, як же вони так довго жили, що це був за спосіб життя. Так? І що мені дуже сподобалося, і я це бачу тут в компанії, що зі всіх факторів, які вивчалися, на перші місця вийшли три основні. По-перше, це глибока віра в те, що ти робиш. Віра в космос, віра в Всесвіт, віра в добро, віра Ті справи, які ми робимо. Друге, це позитивне мислення. Тільки позитивне мислення. Позитивне мислення, воно зміцнює здоров'я. Негативне руйнує і власне наше здоров'я, і руйнує все навколо нас. Ми не можемо багато речей змінити, ми маємо самі змінитися. Тоді все буде правильно. І третя складова – це фізична активність. Фізична активність, здоровий спосіб життя. От так ці довгожителі всі жили. Тобто в нас тут є з вами всі шанси бути здоровими, красивими, довго-довго жити.
И богатыми.
І багатими.
Ребята, я сказал без 5 минут супервайзер, это уже без 5 минут менеджер у нас. Это уже.